Чому відносини з нарцисичними людьми дуже виснажують і як це відбувається? Я сама довго думала, читала різних авторів про те, що ж це таке і чому це відбувається, і як я сама в це входжу. Нарцис, що він хоче? Щоб він хоче бути грандіозним. Він хоче, щоб його кружили, показували йому зеркальце, скажи, і ви показували: так, ти найкращий, ти найкращий. І коли ти багато вкладаєшся в відносини з нарцисом, ти йому інвестуєш дуже багато своєї суб'єктності. Ти віддаєш йому себе, і в той час, коли ти віддаєш, віддаєш, а там же немає взаємообміну, ти віддаєш емоційно, а він бере, він тобі віддає фінансово, наприклад. Але це тебе не компенсує через якийсь час. Ти віддаєш, він забирає, і ти спустошена. Таким чином, коли ти працюєш на його такий нарцисичний захист, на грандіозне я, на його облік, то ти втрачаєш енергію. Тому бережіть себе, будь ласка, і не треба їм світити.